Пизда тобі, блядь, все нахуй.
Здоров, чуваки, сьогодні граємо в Stray або ж один день із життя кота Степана. Ну що, поїхали? Ну що, ми всередині якоїсь стіни. Час показати, хто бос цієї качалки. Так, Степан, поїхали. Ану, дерево, йди сюди, треба попрацювати. Давай, котяра, лівий, лівий, правий, працюй, не зупиняйся. Активніше, Степан. Так, нормально, йдемо далі. Наче за кота граю, відчуваю себе якимсь Маріо. Ну добре, Степан, продовжуй шукати свою принцесу. Ого, яка територія. Утримуй П К М, щоб оглянути місцевість. Окей, дивимося, що тут у нас. Ага, тупо режим асасіна. Так, а внизу сіна немає? Добре, пригать не будемо. Я надіюсь, ми ж пригать не будемо, точно? Так, йдемо далі. Стрибок. Стрибок. І ще один стрибок. От бляха, я, здається, знаю, що зараз буде. Кіт!
Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт. Все норм буде.
От йолоп шерстяний, я так і знав, що це підстава.
Ого! Ніхуя. Що ти дивишся так на мене, блядь? Йобана в рот. Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй.
Лол, диви, який везучий. Живий, здоровий, іначе бігає. Так, давай, Степан, далі без оцих твоїх пригод. Так, а це що у нас за клопи такі?
Ты чего нахуй выебываешься?
Хто, я?
А?
А? Ну нафіг, треба звалювати.
Оце гонка, ти що, ти що, Степан, ля ти красунчик, просто муа. Так, не зрозумів, все з кота деталі випадають чи що? Знову райзер щось накрутив, падлюка така.
Я родился.
Алло, Андрюха, ти хто такий? Ану відповідай швиденько. Слава Україні!
Я не понимаю, блядь, я не понимаю. Я не понимаю.
Що ти не розумієш? Що тут не зрозуміло? Слава Україні, говорю, ти, Альоша. Алло, вставай.
Ніхуя собі, блядь, ти в'їбав, що ли?
Тобі доведеться це надягти. Навіщо? Бляха, я ж не дав згоду, альо.
Ержан, блядь, заебал. <laughs> Вставай, эй, салам алейкум. Вставай, я заебал, на работу пора. Ты чё ебанулся, спишь?
Да, давай, Степан, вставай. Ой, яка гарнюня киця з портфеликом. Нагадує мене на перше вересня. От тупо один в один я на перше вересня. Іду з повним ранцем книжок. Довольний. Ну як іду? Повзу. Прям як Степан зараз. Блін, котяра, я тебе розумію, як ніхто інший. Тримайся, братуха. Ну поваляйся, поваляйся, ще трохи, йдемо далі. Давай, вставай. Цей ранець було розроблено для таких маленьких котів, як ти. Да ладно.
Нормально все? А? Нормально, говорю, все? Нормально.
Незручно? Не хвилюйся, ти звикнеш. Я поклав тобі в ранець ключа. Спасибо, спасибо, просто number one, Андрюх. Натисни два, щоб використати ліхтарик. Ля, так в тебе ще ліхтарик є, я й думав, ти геть марна річ. Опа, піаніно. Ща злабаю. Андрюха, давай біт. Я думаю, непогано вийшло. Так, баночка, ну, ну, тікай звідси. Стрибок. Ладно, йдемо далі, Андрюха. Використай, щоб ввести код. Так. А який код? один один один? Ні? Так. Що то ми пропустили? Так, а ну йдемо назад глянемо, що там було. Там може щось було? О, бляха, так ось ось він. Ля, я сліпий. Який там код? Андрюха, ти ж запам'ятав код, да? три сім чотири вісім. Ля, та просто бог. Хакермен.
Ля, ці флешбеки, та ти шо? Ух ти, ну і місце. Цей ліфт вдалині, думаю, він важливий. Я знаю, що нам треба піднятися вгору, але для початку ми спустимось вниз. Ну ти й голова, Андрюха, їхати вниз, щоб піднятися вверх. Юху, покатушки на відрі, юху. А я люблю кататися в відрах. Не знаю навіть чому, але люблю. Майже приїхали. А що це там за така цікава картина вдалині? Графіті якесь, чи що? Постривай, я пам'ятаю аутсайд. Таке відчуття, що я був там раніше. Степан, ти прийшов звідти? Я комусь обіцяв, що ми туди підемо, але кому? Ця листівка. Малюнок на стіні був зроблений з неї. Давай візьмемо її. Ну да, бляха, давай візьмемо те, давай візьмемо це. Не тобі ще її нести, Андрюха. Задовбав, лимар. Добре, йдемо далі. О, знову відро, мені це подобається. Безпечна зона. Впевнений, що це безпечна зона. А то виглядає прям як район на оболоні. О, а що це тут таке? Гриби на халяву чи що? А, бляха, це засідка. Бля, захуярили кота, це взагалі нормально? Так, давай ще одна спроба. А ти, Андрюха, говорив безпечна зона, безпечна зона.
Блять, я тебя захуярил.
А фіг тобі, Степан, активуємо режим турбокота. Фіг тобі, козявка. І так, ми в трущобах. О, місцевий здоров. А не підскажеш, як піднятися на гору? Агов, чуваче. Ля, Форест Гамп, ти задовбав бігати, ти підскажеш, як піднятися на гору чи ні? Бля, напевно, наркоман. Ні, ну точно наркоман, диви, і барига тут є. Агов, чуваки, я не з поліції, спокійно, спокійно. Бля, геть перелякані не від світу цього. Поховалися, закрилися.
Хто ти, воїне?
Ахіл. Син Пелея.
Ахіл. Я пам'ятаю це ім'я.
О, нарешті заговорили. Слава Богу. Здається, в них своя мова. Ти не зурк. Ми не знайомі з такими, як ти. Ласкаво просимо в наше поселення. Тільки, будь ласка, не їж нікого. Ля, який привітливий спартанець. Ахілес. Ну все, гордий воїн, давай, відключай тривогу, випускай людей, будемо знайомитись. Ти загубився? Тобі щось потрібно? Ну, взагалі, трохи допомоги б не завадило. О, фотографія аутсайда. Яка безглуздість. Ліфт не працює, всі знають, що піти звідси неможливо. Ну, окрім аутсайдерів. Но їх вже не залишилося, за виключенням Момо. Спробуй поговорити з ним, якщо хочеш, но він давно припинив всі спроби вибратись звідси. Це на краще.
Він живе в тій будівлі з помаранчево-неоновою вивіскою. Он там-то. Ну що, Степан готовий?